Вітаю, друзі! Давайте подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Оберіть свій варіант, це перший, другий і третій варіант. Яка колода вам відгукується? Також можна загадати одразу два варіанти, або навіть одразу три, також можна. Обирайте і розпочнемо з першого варіанту. Давайте подивимось, що чекає всіх тих, хто обрав перший варіант. Перший варіант. Четвірка пентаклей. Намагаєтесь все контролювати і намагаєтесь отримати від життя щось більше, чим у вас є. Також ця карта каже, що відпусти свої проблеми. То, що ти маєш, цього достатньо. Енергію подяки потрібно вам в ваше життя привнести. Також ця карта каже, що дохід буде, він буде стабільним, але невеликим. Все стабільно, але потрошку. І ви не задоволені тим, що маєте, а це щитується Всесвітом, як то, що ви в енергіях таких, що мені не вистачає. І Всесвіт вам дає, ось, тобі не вистачає. Тож треба дякувати за те, що маєте, і ці негативні думки залишити. Не думати погано про себе, про те, що чогось нема, чогось не вистачає. Думайте, що в мене всього досить. Грошей завжди на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. З такими думками ви повинні ходити цілий день, бо у вас тут такі думки, що незадоволення. І чим більше ви незадоволені, тим більше у вас цього немає, того, що ви хочете. Так, скажіть, покажіть другий варіант. Що чекає всіх тих, хто обрав другий варіант на наступному тижні? Дев'ять кубків, задоволення, щастя, кохання, радість, гарні стосунки, гарний матеріальний стан. Ви будете задоволені життям на наступному тижні. Так, це другий варіант. І третій варіант. Що чекає всіх тих, хто загадав третій варіант? Що вас чекає на наступному тижні? Якісь рахунки, які треба сплачувати. Тобто ви будете займатися на наступному тижні упорядкуванням своїх фінансових справ. Можливо, прийдуть якісь рахунки, які потрібно платити, будете думати, де брати гроші, як з цим всім розібратися. Прийдуть якісь несподівані листи про те, що ви щось винні, десь якісь гроші, якісь рахунки. Така ситуація. Дякую всім за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі на каналі.